Всім привіт! Сьогодні приготуємо солону карамель з арахісом. Детальний список інгредієнтів буде в описі під відео. У сотейнику з товстим дном змішайте цукор і воду, поставте на середній вогонь, не перемішуючи ложкою. Варіть до насиченого золотистого кольору близько десяти хвилин. Коли сироп стане карамельного кольору, обережно влийте теплі вершки. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб приходило сповіщення про нове відео на моєму каналі. При додаванні вершків карамель може пінитись, це нормально. Перемішайте вінчиком або лопаткою до однорідності. Далі додайте вершкове масло та сіль. Продовжуйте помішувати на повільному вогні до повного розчинення масла і утворення гладкої карамелі. Додайте обсмажений арахіс і добре перемішайте. Обов'язково дайте охолонути. Зберігайте в герметичній банці в холодильнику до двох тижнів. Ідеально підходить як начинка для тортів, тістечок або просто з млинцями. Всім смачного, па-па, до зустрічі!